Сучасні технології роблять музику доступною для людини у будь-якому місці і у будь-який час. Достатньо одягти маленькі навушники і увімкнути мініатюрний МП3 програвач, і лунає улюблена мелодія. Втім, лікарі попереджають, що занадто гучна музика, що лунає через навушники, може спричинити погіршення слуху. Це, зокрема, стосується підлітків. Тему продовжує Руслан Петричка.
Програвачі МП3 здійснили революцію у світі музики. Сьогодні вони стали невід'ємною частиною життя.
Я їжджу з МП3 на роботу і слухаю, коли займаюся спортом.
Багато людей слухають музику через навушники дуже часто.
Щодня.
Щодня, йдучи на роботу і назад.
І саме це непокоїть лікарів. Отоларинголог Джозеф Шаргородський проаналізував результати перевірки слуху у групи підлітків.
One out of five adolescents in the United States has at least some evidence of hearing loss.
Приблизно один з п'яти підлітків у США має певні ознаки втрати слуху.
Причиною погіршення слуху лікарі називають гучну музику, що лунає з навушників.
Підніми руку кожного разу, коли почуєш сигнал.
Науковці порівняли два дослідження слуху підлітків. Перше проведене між 1988 роком і 1994 роком до появи кишенькових плеєрів. І друге проведене у 2005-2006 роках. Результати виявилися вражаючими.
There was a 30% increase in prevalence of any hearing loss in this age group.
Загалом серед підлітків загальна кількість випадків погіршення слуху збільшилась на 30%, а випадки втрати слуху середнього і важкого рівня збільшились аж на 50%.
And there was a much greater, about 50% increase in the prevalence of mild or worse hearing loss.
Науковці також виявили, що підлітки не лише слухають музику гучніше, ніж дорослі, але й не усвідомлюють, наскільки гучно її вмикають.
Досить гучно, коли я в метро.
Безпечний для слуху рівень музики становить 80-85 дБ, що дорівнює шуму дорожнього руху в машині із зачиненими вікнами. Шкідливим вважається рівень у понад 100 дБ, звук потягу метро або газонокосилки. За оцінкою спеціалістів, слухати музику через навушники безпечно, якщо ви користуєтесь ними не більше 1,5 години у день із гучністю не більше 80% від максимальної. При цьому достатньо лише 5 хвилин послухати музику у навушниках на повну потужність, щоб опинитися перед ризиком нанесення невідворотньої шкоди слуху на все життя. Руслан Петричка, «Голос Америки».